Як зрозуміти, що котик не проти, щоб його погладити? Я мудрагелик сер Percivald. Підпишіться, зі мною весело та корисно. Шкіряні багато говорять про повагу особистих кошачих кордонів. Але їм іноді так хочеться нас погладити та потіскати. Та як зрозуміти, що котик не проти? Звісно, коли котик прийшов сам і просить уваги. Це саме той варіант, коли ініціатива котика. Погукати, якщо котик поряд, чи вмостися поряд. Він готовий приділити свою увагу людині. Можна підійти до відпочиваючого котика та запропонувати контакт. Але завжди варто почати з цього. Протягнути руку та зробити паузу, дати обнюхати та прийняти рішення. Якщо котик робить сам рух назустріч людині або треться об руку сам, то він не проти. Якщо відвертається або відсторонюється, то варто віднестись з розумінням та не нав'язувати ласку. Уважне відношення до котячих стане м'яким сигналом до довіри людині та піде на користь взаємовідносинам. Став лайк, якщо було корисно.